Любіть Україну, як сонце любіть, як і вітер, і трави, і води, В годину щасливу і в радості мить, Любіть у годину негоди, Любіть Україну у сні і наяву вишневу свою Україну, Красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як Порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стяги в багряному шумі, як та купина, що горить не згора живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохане любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну Любіть отруді у коханні у бою, як пісню, що лине зерею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні, ми будемо з нею.